Доброго ранку всім. <laughs> Мікі що? Мікі бавиться з Веронікою. Бавляться з Веронікою. Та Веронічка. Ось так. Гарненько. Мишки, каже, я лапаю в ліжку. Під ковдрою, каже, мишки живуть. Такі мишки, каже, живуть під ковдрою, завелися. Мишки.
Яких невозможно злапати.
Яких неможливо злапати, каже Вероніка. Ой, каже, таке, якби я не знаю, що ти там робиш, щоб я бавився. Все я знаю, все я знаю, що то ти. Дік. Дік виє, виє. Виє, виє, Дік. Побачив, вив сидів. Думав, що мама пішла з хати, а мама в хаті, а він там сидить, виє, виє, як дурнуватий, виє. Та, ти думав, що мама пішла з хати? Ну як ти так? От що то є старенький песик. Що то є старенький песик? Все, утік Мікі від тебе, Вероніка. <laughs> Гонки починаються. Пропустила такий момент. <laughs> Вероніка оділася в кицьку, в кицьку оділася. А Вероніка, ну покажи, <laughs> яка ти кицька. І з Мікі хочуть бавитися. Але я бачу, що Мікі розуміє, що, каже, ця киця, вона якась завелика. Якась вона мене лякає. І сховався <laughs> під ялиночку. Каже, ой ні, то щось вже не моя Веронічка. То вже хтось такий страшненький для мене. Такими лапами великими, чорними, чорними такими лапами. Мікі, вилазь, ти що? Ти у нас супермен непереможний, Мікусічка. Отак мама взяла на руки хлопчика. Отак мама взяла на ручки, на ручки взяла маленького хлопчика. Бо тут Вероніка така лячна. Така лячна Вероніка лякає котика маленького. Лякає котика маленького, дивіться, як він на неї дивиться. Каже, що ти така лячна мені? Каже, уділа маску, а ну зніми маску. Ану фу ти, ану фу ти. Ой, ой, каже, ой. Ой, світло включили. Утік Мікі.
О, Мікі набрався хоробрості. Каже: ну все, зараз я тобі покажу. Ай, утік. Утік. Вероніка, знову виключили світло.
Ох,
А ну, у нас є, диви, що у нас є. Опа, І все.
О, супер.
Так, Вероніка робить, малює аватарку для Тіктока для подружки, так?
Так.
Ану, покажи. Ось така буде аватарка. Вероніка вміє це робити. Попросила її подруга, і вона робить. І ми сьогодні покажемо. Веронічка, покажеш нового дракончика, якого ти зробила? Ану, покажи. Ану, нехай він говорить.
Отак.
Ага. Бачите, як він називається, доця?
Я ще не придумала, але або ураган, або ще як.
Може, сніжинка?
Ні, бо тут нема сніжинок, може бути.
Ну тут цей грім, та? Блискавка?
Так.
Блискавка. Може, завірюха?
Завірюха.
О, буде завірюха.
Так.
Дітки, якщо вам подобається, то ставте лайк.
Так, у неї є корона.
А, диви, у неї корона є. Бачите? Корона є. Завірюха. Ану заспівай. Завірюха, мете завірюха, мете завірюха. Ти куди мене кличеш, послухай. <laughs> Ось так, без світла. Ну нічого, ми зараз включимо лампу. Ось і все. Є світло. Тато наш зробив такі батарейки. І ми заряджаємо їх і включаємо лампу. Ось така лампа на цю батарейку. Так само тато нам зробив інтернет. Ми включаємо через батареї, маємо інтернет. Так що ми навіть і не помічаємо, що нема світла. Подивіться на них.
Вони сонні зомбі.
Що з вами?
Вони сонні зомбі.
Мікі сонний, Дік взагалі не розуміє, що робиться на цьому білому світі.
Вони так і два зомбі.
Каже, та ми просто чекаємо, коли ти нас покажеш. Чого ти нас не знімала?
Це так і два зомбі.
Два зомбі стоять, <laughs> каже Вероніка.
І вони такі, і Вікі якісь сонні такі.
Ой, сонний Мікі. Ну, та Мікі проспав цілий день. Каже, я оце думаю, я оце думаю. Що це все, поганяти, побісити вас? Чи що?
Тебе будемо
А Дік, напевно, думає, коли мене пустять гуляти, щоб я поїв. Дік біжить так гуляти, щоб поїсти. Бачите, який він у нас старенький. Ледве ходить, шерсть уся потрьопана, уже нема ще.
13 років.
13 років. Мікі пішов помиватися, ну правильно.